Всім привіт! Презентую вам лот. Це шнурки бренду KWM. В цьому лоті присутні шнурки різних кольорів, розмірів. Матеріал їх бавовна. Чорні шнурки, коричневі, сірі. Розміру 45 см, тобто їх довжина 45 см буде 20 штук. Розміру 60 см буде 40 штук. Розміру 75 см буде 10 штук. Розміру 90 см у нас буде 20 штук. Розміру 120 см у нас буде 5 штук. Та розміру 180 см у нас буде теж 5 штук. Всього буде в лоті 100 одиниць. Вартість такого лоту 250 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 2 гривні 50 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!